Привіт, YouTube, привіт, смачна країна, привіт, канал «До тебе», шановні люди Донбасу, України і всього світу. Сьогодні на вас усіх чекає дуже цікавий рецепт. Оцей тазик не просто так у мене в руках. Я знаходжуся у селі Зелена Поляна, і цей ставок копанка – це справа рук мого друга Дмитра.
3 года назад я сюда запустил 25 штук раков с икрой, и 3 года я их не трогал. Через 3 года вы увидите результат, что получилось. Это я наловил буквально сегодня за ночь, так, чтобы нам для блюда хватило.
Так, а мені казали, що 6 років треба, щоб раки розвелися.
Ну, не знаю, может быть, потому что здесь не сильно зарыблено, и ему больше хватает корма, поэтому они растут как бы немножко быстрее, чем пишут, скажем так, умные все вот эти вот вещи. Но я вам говорю на полном серьезе, вот этим ракам 3 года. Там есть больше, меньше, не знаю, почему так, но кормовой баз.
Ну, буде що наварити. Там хоча б 10 штук є?
Ну, давайте посмотрим.
Да.
Давайте посмотрим.
Сьогодні у нас варені раки. Яка смачна країна повзає. Зараз ми вас наваримо. І буде вам щастя.
Так, ну тогда пойдемте поближе.
А вони що, балакають один з одним, чи що?
Так, Костик, ты как там?
Это, наверное, остался тот рак, вот, которые были, ну, скажем так, Адам и Ева здесь. Да, прародители.
Прародители.
Вот это вот он, да, вот это большой, да.
Вот этот большой такой, да?
А это уже все, это уже с потомства. Где-то есть трехлетние, где-то двухлетние, они немножко отличаются по размерам. Ну вот.
Красиві, і не чорні, всі такі, як хоч на виставку.
Не, вода прозрачная, поэтому в той среде, в которой они находятся, как бы от этого тоже зависит цвет. Они, правда, линяют периодически, но габаритный парень.
Рак, не барак. А скільки ж приказок. Ну, ми сьогодні не будемо чекати, доки рак на горі свисне. Ми наваримо їх досить таки швидко. Диви, задом лізе, задом. Подивіться, як вони ходять.
А они же... Так, где там посуда?
Тут іще у нас зоогурток. Зараз ви можете побачити в прискореному темпі, як же ми розпалювали це багаття.
Под дровишками запахло. Там где-то тенечек.
Вже й вода, мабуть, закипіла.
Надо хоть
Ой. Ну що, водичка у нас закипає. А зараз до вашої уваги фрагмент, як ми з Дашою, господиною цієї садиби, були на її городі і рвали зілля. Для раків. Для рака вже укроп нужен, правильно?
И вот такими головками. Надо срывать так, чтобы была зелень и головки.
Клас.
Петрушка тоже должна быть такой столбур, чтобы был тоже толстый. Запах будет очень приятный потом давать. Сейчас мы так нароем здесь такой. Петрушка же это вообще тоже как самосеющая.
У нас раки будуть показательні. А їх зв'язувати треба ниткою якоюсь.
Нет, нет.
Просто так кидати в кучу, да?
Вот так бросим, да, но вода закипит, она бросается, оно все потом перекипячивается. У нас потом такой запах идет, и все на свете.
Будуть раки у нас елітні.
Модные.
Модні раки.
Модные раки, современно модные раки. Где еще таких найдем, как у нас? А потом под раки выложим листья салата. Будет очень красиво.
Договорились. На другому місці за важливістю інгредієнта це зелень. Ми її вже нарвали. Далі обов'язково сіль і побільше. І зараз я змішаю суміш прянощів. Для раків нам потрібна суміш прянощів. Ну, ось, наприклад, духмяний перець, 2-3 штучки. Потім ось суміш трав, пів чайної ложечки буквально. Зовсім капелюсточка, мало, небагато. Коріандр мелений, буквально, бо якщо ми переборщимо, все можемо зіпсувати. Ось буквально ледь-ледь, пів міліграма. О, достатньо. Далі ми беремо суміш перців, теж дрібка, дрібка і гвоздика. 3-4 гвоздички. І звичайний перець горошком. Ну, тут можна не шкодувати, тому що він не зіпсує нічого. Десяток горошинок. Все. І сіль. Солі треба брати багато. Ну, на такі ось 10 літрів води, ну, можна півпачки. Я різну інформацію і в знавців, і в інтернеті дивився. В середньому люди кажуть, що на літр води 5 столових ложок солі. Ну, а так можна від 3 до 7. Дивимося, чи закипіла вода. Ось, підходить, підходить, підходить. Як шахтарі.
Кардинально. Діма, можна половину брати. Все. Раки більш ніж треба, солі не візьмуть. Прянощі. Ой, смачно буде. І букет із кропу, і петрушечки. Ну і, власне, що? Така ваша доля. Діма, чи руками їх закидати краще?
Ну, можно руками, давайте помогу. Ну так, с непривычки они, конечно, покусают, их так неожиданно себе есть.
Найголовніше кидати їх у киплячу воду, в холодну ні. Вони миттєво, майже миттєво красніють, червоніють. От, але це не значить, що вони готові. Вони мають проваритися, ну це молоді раки, так? Ну, хвилин 20, не менше.
Да, десь так.
Караул кричать. Ну що поробиш? Пацани, вибачте. Така ваша доля.
Хотелось бы передать привет друзьям в Одессе, а то они все никак не могут доехать. Саша, Клавдия, Кирюха. Вот видите, мы вас ждем. Ждет вас такое же блюдо, так что очень-очень-очень ждем. Давайте, заканчивайте свои дела и быстренько к нам в гости.
Ну, вже ступінь готовності не за кольором визначаємо, тому що вони досить швидко червоніють, а за часом. Щонайменше 20 хвилин у киплячій воді, можна більше. Ось подивіться на цю страву. Ось це чудове блюдо. Це варені раки. Ну, до них хіба що бракує пива, але ми це зараз надолужимо. Підписуйтеся на канал «Смачна країна», ставте лайки, розповсюджуйте цю інформацію. Ось тут ще одна мисочка, вона теж не пропаде, тому що це для наступної страви, яку я покажу наступного разу. Отож, хай вам щастить. З вами був Костянтин Грубич, Дмитро, Даша і усі мої друзі. До побачення!